Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас щиро підтримує. Прийшла весна, хоч і пізня, але бачили на термометрі почти 30 і сталася халепа. Ще сьогодні планове відключення електроенергії з 9 ранку і до 16 години вечора. Приїхав на ферму, а тут біда. Темно, куриця хекає, дивіться як. Воно бідненьке хоче їсти, йому жарко, температура отака. І практично всі, ну, хекають, дуже жарко. Оці меншеньким комфортно. Ну, некоторі хекають, але практично всі себе почувають добре. Хто спить, хто витягнувся, ну, можна сказати, їм добре. Їм і має бути така температура зараз. Ці чирікалки опять ось зранку знесли 3 яйця. Що сьогодні я вийняв за сутки, я вам покажу. Ось написав 8 ранку, 28 штук. Пиль від гранулки. Ось вона. Його було почти відро. Ну, отак десь. Не знаю, скільки кіло, я не заважував. Завтра в 8 я витягну і побачу, скільки воно дасть на пилі гранулки. Там всі є компоненти, але це те, що просипається. Ну, як ви розумієте, бачите, є пиль. Мене й попереджали, що є пиль і буде пиль, бо, ну, там ошибка технолога. Ладно, мова не за те. Був у мене один вентилятор, як ви помните по попередніх відео, і втикнув я другий, пробив дирку. Пробив дуже просто. Є ножовка по піноблоку, прорізав, ногою толкнув, тому що хата ну, зложена на, я так розумію, на ізвісті, як раніше було, цементу не було, а був ізвість. Вставив другою, зробив ну, таку обсадну трубу із жесті, запінив, роблять два вентилятора на акумуляторі. Працюють уже, ну, десь 15 хвилин, ось 11:43. Працюють 15 хвилин. І скільки відпрацюють на 95-му акумуляторі, не знаю. Ну, побачимо, засічем даже буде, може, всім цікаво. Зараз вони роблять на максимум, тобто 1000, 800 кубів в час. 1800 кубів. Ну да, 900 кубів в час. Один на максимумі, а два виходить 1800. Ну що, побачимо, скільки воно робить. Учора на ніч витягував, бо планував уже, що сьогодні буде. А, не планував. Учора приїхав, така сама була 25. Птичка хекає. Я казав, що ми тут зняли, пересадили в кухню. А тут заставив фанери временно, бо тут треба щось робити. І заказав я, є така фірма Укрферма, кондиціонер. Я установлю, значить, сьогодні понеділок, в середу його зроблять і мені відправлять. Буду я устанавливати отам. Я вам уже казав, прийдеться опять виложити кошти, але це потрібно. Иначе або закругляємося, або ставимо кондиціонер. Тому що понизити температуру влітку це дуже важко. Бачите, що робиться? Птичка задихається. Понизити температуру важче, ніж нагріти. Нагріти, поставив обогрівач чи там буржуйку, чи проще. У нас тут буде реконструкція, казав в попередньому відео, але це все згодом. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я буду розказувати, як я це бачу, як у мене це відбувається. Кому це буде цікаво, бо зараз якраз на часі кожному вирощувати своє домашнє українське, підтримувати українського виробника для того, щоб ми розвивалися, не покупляли у інших постачальників, а вирощували своє і свою сім'ю могли забезпечити. А для того, щоб забезпечити свою сім'ю, то треба підтримувати українського виробника. Якщо не фінансово, то хоча б підтримкою, лайком, коментарем, для того, щоб нас мотивувало. Вкратце скажу, бо колись мені задавали питання, та я й сам його піднімав це питання, скільки блогер заробляє в Ютубі. Я вам скажу, скільки я заробив за оці, коли у мене мотивація йде, монетизація. Я заробив 0. Я вам розкажу чому. Тому що треба подати налогову декларацію, там ціла схема. Я не можу до сих пор зробити налогову декларацію. Подати налогову декларацію і установити особистість. Да, бо зараз напишете, так це твої проблеми, мої проблеми, я вас в цьому не обвиняю. Але у мене не вистачає, по-перше, не вистачає тут, не знаю, ну не можу, коротше, я подати на Америку цю налогову декларацію. І тому мені немає виплат. Тобто заробляти я нічого не заробляю. Може, десь воно там на якомусь счету і сохраняється, але в мене налічки, щоб я мог піти зняти їх, в мене їх немає. І купити той самий вентилятор, який стоїть 5 тисяч гривнів, в мене їх немає. Це вам кажу по правді.
Для того, щоб зробити реконструкцію, там перегородку, там зробити 2-3 зала, треба теж фінанси. І це все. І це все те, що йде витрати, те, що заробляється, все вкладається. Вчора мені один дядя, будьте здоров, написав, що да ви, і не по поводу птиці, а по поводу подрібнювача, ну під комент оставив під подрібнювачем мелітопольським, той, що в мене є. І каже, да ви рекламщики, да ви блогери, рекламщики, вам як не заплатили, так і починаєте обсирати. Друже, я тобі хочу сказати, що якби нам платили за рекламу, то повірте, у нас би була б не як ми гівно чистимо тут, а була б тільки розказували, як там, <laughs> яка хороша фірма, да і так далі. Розумієте, якщо ти взагалі розумієш, про що ти говориш. Коли мені прийде, дивіться, я вам скажу, зараз відкрию одну тайну. Я заказав цю панель, кондиціонер. Казав, я обговорився, що в мене є свій канал, і я покажу вас на каналі. Як би зроблю рекламу, нічого страшного. Вони мені сказали по-чесному, ви зробите, ну, покажете нас в каналі на своєму, а ми вам зробимо безплатну доставку. Ви хоч думаєте, що таке безкоштовна доставка, це там, ну хай 200 гривнів. Так ви вважаєте, що це плата за... Це просто роблять нам, таким трудягам, просто якби, ну, як воно правильно називається на українському, жест внимания. Просто, понимаете, 200 гривнів заплатити за доставку, вони роблять безкоштовну доставку. Хоча у них є вилка, вони можуть самі зробити безкоштовну доставку, і це, я вважаю, нормально. А чому я не можу показати ту саму Укрферму, чи там якісь там Украгрозапчастини? Я не показую, ну, якусь херню. Я показую українського виробника, чому ні? Хай люди розвиваються, хай бачать, а мені зроблять приємно. 200 гривень, а для мене це приємно, розумієте? От, допустим, я заказував два корма мішка, доставка вийшла там 230 гривнів. За два мішка я вважаю, що це мені неприємно, розумієте? Починає там видумати схеми, що це так постачальник, це там акції, це там... Ну, коротше, це ціла історія. Хто з цим стикається, той мене піддержить і скаже, що так і є. Понимаєте? І ніхто тут не на рекламі не заробляє. Це нема тих, що, ну, я особисто кажу за себе. Я ні за кого не... Бо я в нього в кошельку не живу, у других людей. Да? Я конкретно за себе кажу, як у мене трапилось, як зо мною відбувається. І як у мене, конкретно у мене, я за свою лічність кажу, понімаєте? І те, що мені заплатили там за доставку безкоштовно, хоча ця, може, реклама стоїть там, не знаю, там 50 тисяч гривнів, условно, я не кажу, то може 50 гривнів, розумієте? Але ж це нормально, коли ми своє преподносимо, вам показуємо, а може і вам це знадобиться. Знаєте, ви зараз такі сидите, там хтось, такий, як сьогодні мені написав, там, чи вчора ночі коментар, та, там, ви блогери, там, рекламодателі.
А завтра тобі коснеться, і ти сам подумаєш: ух ти, а так же мені ж надо. Але ж ви такі люди, які ці хейтери, ви ніколи в житті самі нічого не робите, аби тільки, понімаєте, самі тільки починаєте тролити. Я сам такий, дивіться, я сам такий, ну якби, коли я в темі, коли я вже все розумію, да, я сам такий грамотій, такий думаю, о, та я знаю, що там він питає, дурню. Але сьогодні мене чоловік запитав, як відрізнити перепеля. Ну, коли я не знав, повірте, я теж ну, штурмував в Ютубі, шукав, як розпізнати хлопчика від дівчинки. Тобто в цьому нема нічого поганого, коли ми людям допомагаємо і даємо якусь інформацію толкову, не просто там друг друга перепалками і так далі. Я таких зразу буду казати, я кажу вам зразу, я таке буду блокувати і удаляти з каналу, мені таке не треба. Я вам вже казав, що в мене і так там 4 тисячі підписників, і ті починаєте мені там портити репутацію. Або ставлю, як казав Діма Богач, на розплід. Хай такі теж люди будуть, знаєте, не можуть. Але ж дивіться, у кожного є свої чудики, да? Там, у парламенті свої є чудики, там, в кого-то є свої клоуни, як би сказати. Пускай ці клоуни теж у нас будуть. Але всі розуміють, що, ну, це реальні клоуни, да? Як ви там кажете, ви рекламодателі. Я вважаю так, треба спілкуватись по ділу. Розумієте, а не просто там, да ти он сидиш, да ти, да ви би побачили, подивись на ці руки, сидиш. І так далі. Так що така ситуація. Я далі трохи продовжу вам після, як, ну, скажімо, видохнеться акумулятор, скажу, скільки годин він крутив. Получається, зараз 60 Вт один вентилятор. 60 Вт. Получається 120 Вт на, оце зараз питає інвертор. Інвертор китайський, саме на той час я купляв на базарі, це ще до повномасштабного і довго-довго. Я купляв його для, щас скажу, дом на колесах, у мене був проект такий на каналі є, подивіться. Я думав, даже я його, по-моєму, і брав. Ми коли їздили відпочивати на моря, то ми його брали і підключали, ну, підключали 220. Отак, коротше скажу. Так, ну, поки така інформація. Дальше вам розкажу. Почти 3 часа працює, вроде, як не з пів десятого, з 10, 10:40. Коротше, посчитайте як. По-моєму, 3 часа працює. Так, дали світло, все добренько, все робить. Вентиляція, витяжка, розгонний, все працює. Ну що, добренько. До зустрічі на каналі. Всім миру і добра.